Казка про пригоди вітаміну А. У далекій країні під назвою Вітамінія жили собі корисні речовини, яких всі називали вітамінами. Одним із них був вітамін А, відважний і добрий герой, який завжди допомагав усім навколо. Його найбільша місія полягала в тому, щоб підтримувати здоров'я зору, шкіри та імунітету кожної живої істоти. Одного дня одному маленькому хлопчикові стало зле, і лікарі разом з ліками призначили йому вітамін А. Не гаючи часу, вітамін А вирушив у подорож до цього хлопчика. Йому треба було потрапити до дитячого організму, щоб допомогти дитині покращити зір, зміцнити імунітет та зробити шкіру здоровою. Дорога була довгою та непростою. Перш за все, вітамін А попрямував до очей. Там він познайомився з маленькими зоровими клітинами, які радо зустріли його. «Привіт, вітаміне А!» – привітали його клітини. «Ми так раді, що ти прийшов. Завдяки тобі ми зможемо допомогти дитині краще бачити і захистити очі від втоми». «З радістю допоможу», – відповів вітамін А і взявся до роботи, посилюючи клітини, роблячи їх міцнішими і допомагаючи їм працювати ще краще. Зорові клітини подякували вітаміну А за те, що він зробив їх стійкішими до різних подразників, і вітамін А рушив далі. Потім його шлях лежав до шкіри. Вона була трохи суха і тьмяна, але вітамін А швидко впорався. Він проник у шкіру і почав відновлювати клітини, роблячи шкіру м'якою та здоровою. «Ой, як добре!» – раділа шкіра. «Тепер я буду світитися здоров'ям і захищати тіло від мікробів». Але не все було так просто. На шляху вітаміну А раптом з'явився його старий ворог – підступний жир. Це був круглий та злий підшкірний житель, який намагався блокувати роботу корисних вітамінів. «Ха-ха-ха! Ти не пройдеш далі, вітаміне А. Я блокую твою користь, коли мене стає занадто багато в організмі», – заявив жир.
Вітамін А на хвилинку засмутився, але згадав, що йому на допомогу можуть прийти його друзі, корисні овочі та фрукти. Адже саме з ними він стає сильнішим і може долати всі перепони, навіть такі, як підступний жир. Він покликав на допомогу найсильніших своїх друзів – моркву та шпинат. Треба допомогти дитині видужати, а для цього потрібно зміцнити імунітет, щоб хлопчик міг зайнятися фізичними вправами та подолати свого ворога – жир. Отже, дитині теж треба подружитися з цими фруктами та овочами і додати їх до свого раціону. Хлопчик погодився. І завдяки цим продуктам вітамін А набрався сил і легко обійшов засідку підступного жира, продовживши свою місію. Після цієї перемоги вітамін А зустрівся з імунітетом, який теж чекав його допомоги. Завдяки вітаміну А імунітет став ще сильнішим, і тепер хлопчик був краще захищений від хвороб, і йому вже нічого не боліло, він міг з легкістю бігати та стрибати, і ніякий жир тепер йому був не страшний. «Дякую тобі, вітаміне А», – сказав імунітет. «Ти справжній герой». Так, вітамін А допоміг дитині залишитися здоровою, краще бачити і захищати себе від хвороб. Хлопчик подякував вітаміну А і пішов гратися.